Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Трамп і Зеленський таки підписали угоду про видобуток рідкоземельних мінералів та копалин. Так, це сталося. Я про це говорив неоднократно в своєму відео і в своїх ефірах. Я про це казав, що я думаю, що вони все-таки домовляться. І вони таки домовилися. Хоч нібито Зеленський був проти, хоч нібито там були якісь між ними різногласся, але врешті-решт це офіційна новина. Це підписано, можете самі перевірити, пошукати в інтернеті новини на цю тему. Тобто угода така вже створена, угода така підписана. Я думаю, що це хороший старт, я думаю, що це хороший початок. Як я вже колись сказав у одному зі своїх відео, це дуже добре для України. Розвиток інфраструктури, побудова нових робочих місць, розвиток міст великих, великомасштабних, таких як Харків, Дніпро, Суми, Одеса, Київ і так далі по списку. Я би сказав, що це дуже хороший старт. Ну, я теж колись сказав, що одним нам бути не дадуть. Все одно рано чи пізно до цього би прийшло, що ну не може бути Україна сама по собі. Ми або з ними, або не з ними. Ну, тобто є два табора, Р Ф і США, до якого примкнемо, з тими і будемо. Краще все-таки з США. Хоч пожити нормально можна буде. Знаєте, я, я вже казав на цю тему, що США просто так нічого не робить, і що США – це країна, яка розвиває потенціал інших країн. Ну, звичайно, що викачує їхні ресурси, не без цього, я згоден, але тим не менш розвиває потенціал, дає можливості для розвитку, робочі місця і так далі. А з Р Ф що тільки може бути? Р Ф – це таке, знаєте, уособлення п'яного, вічно п'яного руського Ваньки, який не виходить з бодуна, нічого не робиться, а вміє тільки битися і нападати на інших. Тому краще все-таки з прогресивним дядькою Семом. Він хоча б може якісь робочі місця людям дати і щось побудувати. А якщо Америка почне активно будувати свої заводи і почне будувати активну інфраструктуру, то війни вже не почнеться, дай Боже. Тому що американцям невигідно втрачати величезні кошти, щоб потім це все зруйнувалося ракетами, шахедами і так далі. Я би хотів подивитися майбутнє цього всього. Ну я ж кажу, як на мене, то це хороша новина, позитивна. Я вважаю, що в цьому більше позитиву, ніж негативу. Тому я думаю, що все буде добре. Так. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися.
Так. Перша карта. Карта деньги, карта грошей. Хороша, позитивна карта. Карта любові, купідончик. Теж хороша карта, хороший знак. Карта печалі, карта смутку, виснаження, втома. Ну тут карта любові падає, тут карта грошей падає, хороша карта. Єдина негативна карта – карта виснаження, але вона може скоріше говорити про якісь проблеми по здоров'ю, виснаження, втому від війни, я так думаю. Королева мечів, карта сильної жіночої енергетики, королева пентаклів і десятка пентаклів, карта великих грошей. Капіталовкладення, інвестиції, туз бубновий, карта сили, карта грошей, п'ятірка бубнова, витрати і піковий туз. Піковий туз – це карта якихось втрат досить великих. Ну, остання карта не дуже хороша. Багато карт грошей, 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 а остання карта – це втрати. Що це за втрати, можна тільки філософствувати, але судячи по комбінації карт, я би сказав, що це якраз і є всі ті метали, всі ті корисні копалини, які в Україні є. Ну і, можливо, десь з якимись територіями буде складно. Я вже казав, що кримсько-донбаське питання досить непросте насправді. Але загалом більше позитиву, ніж негативу. Є дуже багато хороших карт, є дуже багато позитивних карт, є багато фінансових карт досить хороших та позитивних. Тому я би сказав, що початок цієї коаліції Трамп, Зеленський, США, Украина – це, можливо, один з найбільших кроків до початку миру. Так що будемо вірити, будемо надіятись, будемо сподіватися. Я бажаю всім всього найкращого. Думаю, що все буде добре. В основному карти позитивні, в основному карти хороші. Так що, по-моєму, це чудова новина, це хороша новина. З Америкою Україні буде досить навіть непогано житися. Я вже на початку відео пояснив, чому я так вважаю. Так що, скорішого всім нам миру, скорішого завершення війни і початку нової сторінки в житті. Позитивної, хорошої. Бажаю всього доброго, всіх благ та всього найкращого. Побачимось.